Перше, ми сьогодні мали гостя, хоча онлайн, але гостя, це був прем'єр-міністр Хорватії, і, відповідно, дуже було цікаво. Першу частину виступу я слухала хорватською, дуже багато можна зрозуміти, бо мови схожі, слов'янські. Я коли буваю в Хорватії, то, в принципі, не потребую перекладача. Основне, що він говорив, про підтримку, вони глибоко розуміють, в них була колись війна, яка була на Балканському півострові, зокрема, найактивніші сторони це були хорвати, які теж ні на кого не нападали, і серби, які фактично на Балканах проводять часто політику, як проводить Росія. І він наголосив, що не може країна, яка має ядерну зброю, нападати країну без ядерної зброї, що однозначно, що Хорватія завжди буде підтримувати демократію країни, які насправді ні на кого не нападають, а просто хочуть бути демократичними і вільними. З важливих, що сьогодні в порядку денному, однозначно, це є ті всі питання, які стосуються військової сфери оборони, це як і відміна призову під час воєнного стану, так і тут обговорення повноважень контррозвідки, так і створення добровільних пожежних дружин, що є практикою міжнародною, я точно знаю, в Польщі, Чехії, Німеччині, коли є навчені пожежники і люди, цивільний захист, який теж має основи і знає, як він має діяти у випадку, що в їхньому населеному пункту починається пожежа. Це ці правові основи, які зараз обговорюються, дещо винесене в порядок денний, дещо буде найближчим часом. Також важливим, я вважаю, законопроект, який вимагає від людей, які хочуть отримати українське громадянство, а цих людей все більше, і, зокрема, найбільше це громадян Росії, але також і інших країн, на те, що окрім необхідного екзамену з мови, який вони вже здають, і тут, звичайно, є питання до виконання цього закону, необхідно буде ще здати екзамен з історії України і екзамен з знання основ Конституції України. По-перше за все, те, що Україна є незалежна, унітарна і прагне вступити в НАТО. Тому такі речі, і говориться, в який спосіб це найкраще зробити, хто цей екзамен має прийняти, хто цей екзамен має розробляти. Але важливо, скажу, що нарешті на 31-му році незалежності важкою ціною ми його приймаємо. Литва, наприклад, це зробила давно. І дуже добре, що все-таки, як би там не було, але президент почув людей, бо це була петиція до президента, яка набрала більше 25 тисяч голосів. І зараз є загальна згода прийняти цей законопроект, який має стати законом. І дуже важливо, щоб його далі було правильно реалізоване. А це вже питання до нас, до суспільства, щоб пильнувати, як саме буде реалізовуватись цей закон.
Наталя, дозвольте уточнити щодо масштабного перерозподілу бюджетних коштів. Якщо я не помиляюсь, то про 300 мільярдів йде мова. Наскільки сьогодні у парламенту зберігаються важелі впливу на переформатування, перерозподіл цих коштів? Ви скажіть, у вас як депутати, які опікуються в тому числі освітньою галуззю, чи вдається відстоювати потреби інших галузей, а не оборонного сектору?
Дуже складне і актуальне питання, та? Тому що це все те, що нас болить, бо бюджету у нас не було достатньо, а зараз війна – це є просто прірва. І хоча нам допомагають іноземці, але цього не є достатньо. Дуже багато людей, коли вони чують 1,3 мільярди, наприклад, на підручники, це шалені гроші. А коли вони розуміють, що один підручник 100 гривень, то це вже не є аж так багато. Просто питання, ну, вміти отак рахувати. Чи вдається, ну ясно, перш за все в нас має бути оборона, бо без оборони не буде ні освіти, ні нічого. Ми зараз бачимо, та? Росія застосувала новий вид дронів, і ми вже думаємо, як протидіяти, що робити, бо захисту від цих дронів, а шахідів ми ще поки що не маємо, його шукаємо. Тому це ключове, але так, ми освіту мусимо зберігати, бо освіта – це майбутнє. І тому наша позиція комітету – це дві були принципові: залишити зарплату освітян принаймні на рівні 2022, тобто вона все одно менша, ніж рівень 2021 інфляція, але також знайти кошти, і це можливо за збільшення акцизу на сигарети, на нову українську школу, щоб зберегти основи. Але точно всі розуміють необхідність оборони, ну, але мусимо зрівноважувати всі галузі, бо кожна мусить виживати в умовах війни.